Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Вітаю всіх. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, вчора активні бойові дії в районі проведення АТО продовжилися. Противник не припиняє спроб просунутися під Авдіївкою, а також шукає слабкі місця в нашій обороні і посилено застосовує важке озброєння під Попасною, під Авдіївкою. На ділянці фронту позиція шахта Бутівка, Піски, у Красногорівці, під Докучаєвськом, а також біля Азовського моря. Ситуація вкрай тривожна. Влада і волонтери роблять усе можливе, аби полегшити страждання цивільних людей. Луганський напрямок. Майже всі ворожі обстріли вчора традиційно припали на Попаснянський район. Ділянка фронту Врубівка, Троїцьке. Найважче тут було вчора ввечері між дев'ятнадцятою і двадцять третьою годинами. Тоді окупанти одночасно обстрілювали кілька наших позицій з використанням бронетехніки, гармат і мінометів. Проте бойовики також неодноразово відкривали вогонь і вдень, і вранці, і вночі. Окрім того, противник порушив режим тиші у Кримському. Там відбулося два артилерійські і одна провокація із застосуванням легкого озброєння. Внаслідок агресивних дій окупантів пошкоджено будинок школи на території Трьохізбенської сільської ради. Також зруйновано дах житлового будинку. У Врубівці Попаснянського району боєприпасом калібром сто п'ятдесят два міліметри пошкоджено дві лінії електропередач. Наразі одну з них вдалося відновити. Всього ж вчора на Луганському напрямку відбулося сімнадцять ворожих обстрілів, дві третини з яких з використанням мінометів і артилерії. Донецький напрямок. Як і раніше, бойові дії під Авдіївкою вчора велися в цілодобовому режимі. Противник продовжує атакувати наші позиції, обстрілює місто з усього наявного озброєння. Це призводить до нових страждань цивільних людей та руйнувань у житлових кварталах. Вчора вдень правоохоронці знайшли тіло місцевої мешканки, яка загинула від ворожого снаряду о сьомій ранку. За попередньою оцінкою, за період з двадцять дев'ятого січня в Авдіївці від ворожих обстрілів загинула одна особа і вісім поранено. Пошкоджено сорок приватних будинків та шість квартир. Аби уникнути гуманітарної катастрофи у цьому місті, українські військові розгорнули десять польових кухонь, організували роботу пунктів харчування та доставили мешканцям Авдіївки п'ять тонн бутильованої води.
Крім того, підрозділи Збройних сил України налагодили процес постачання дров та перебувають у готовності розгорнути за потреби додаткові пункти обігріву. Посилено працюють рятувальники, поліція і місцева влада. Також противник посилює натиск на флангову позицію, район позиції шахта Бутівка. Вчора там продовжилися багатогодинні танкові обстріли з боку «Спартака». З самого цього селища противник вів вогонь також з мінометів, гармат і реактивних систем залпового вогню «Град». Дуже неспокійно вчора було на Світлодарській дузі, в Зайцевому, Верхньоторецькому і Пісках. На всіх цих рубежах противник також застосовує важке озброєння, намагаючись розпорошити українські сили і відвернути увагу українського командування від напрямку головного удару. Українські війська відповідають окупантам вогнем. Маріупольський напрямок. Вчора після опівночі окупанти почали обстрілювати Красногорівку. Міни і снаряди падали на це містечко впродовж цілої години безперервно. Згодом поліцейські виявили чотири нерозірвані боєприпаси калібром сто двадцять два міліметри на території цього міста. І також у першій половині дня бойовики обстріляли з мінометів позиції українських підрозділів неподалік Мар'їнки, Богданівки, а також Новогригорівки. Там ворог вів вогонь з Б М П. І у другій половині дня там бойові дії посилилися. По всьому фронту прокотилася хвиля ворожих провокацій із використанням як стрілецької зброї, так і гармат і мінометів. Вже пізно ввечері, після двадцять другої години, окупанти обстріляли українські позиції з великої відстані. Зокрема, під Богданівкою противник використовував міномети, у Гранітному та Широкіному гармати калібром сто двадцять два міліметри, а у Водяному також вівся ворожий вогонь з використанням гармат і реактивних систем залпового вогню. Всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбулося тридцять п'ять ворожих обстрілів. В одинадцяти випадках ворог застосовував міномети і артилерію. І за добу, що минула внаслідок бойових дій, на превеликий жаль, двоє українських військовослужбовців загинули. чотирнадцять наших бійців зазнали поранень, шестеро отримали бойові травмування. Обидва воїни, які загинули, це солдат і офіцер, загинули, відбиваючи один з вчорашніх ранкових наступів в районі Авдіївки. Один військовослужбовець був поранений під Попасною. Ще четверо наших бійців зазнали поранення на позиції шахта Бутівка під час жорстокого обстрілу ворога з гармат і мінометів. Решта поранених і травмованих припадає на Авдіївку. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які загинули за Україну.
Обстрілюючи українські позиції, ворог доволі часто веде так званий дружний вогонь. Вчора зафіксовано два таких епізоди під Авдіївкою та Водяним. Внаслідок цього противник поніс важкі втрати. Двоє бойовиків вбито, сімнадцять поранено. На Харківщині співробітники Служби безпеки України затримали бойовика, який планував здійснити низку терактів і диверсій. Ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року затриманий брав участь у захопленні будівлі Харківської О Д А. Пізніше почав воювати проти українських підрозділів, спершу під керівництвом Гіркіна, а згодом впродовж двох років у складі бандформування так звана «Спарта». На Харківщину він прибув з окупованої території з завданням підірвати залізничні шляхи у напрямку Донецької області, а також стратегічно важливі об'єкти паливно-енергетичного комплексу. У помешканні цього затриманого оперативники вилучили більше півтора кілограмів вибухівки, дві ручні осколкові гранати, засоби ініціювання вибуху, а також карти і фотоматеріали з відміченими об'єктами для вчинення терактів. Також вчора в районі проведення антитерористичної операції співробітники Служби безпеки виявили дві схованки зі зброєю. Зокрема, в селі Колядівка Новоайдарського району на Луганщині зі схрону на території покинутої ферми правоохоронці вилучили реактивну протитанкову гранату та вісім ручних гранат. Окрім того, на околиці села Павлопіль Волноваського району, що на Донеччині, оперативники спецслужби виявили схрон з п'ятьма гранатами еф один і ер ге де п'ять. І ще один колишній бойовик скористався програмою Служби безпеки «На тебе чекають вдома». Це мешканець Лисичанська, який у липні дві тисячі чотирнадцятого року приєднався до лав ворога і чергував на ворожих блокпостах. Постійні знущання з боку інших бойовиків, а також безлад у внутрішній організації бандформування змусили цього чоловіка шукати альтернативу такому життю. Виходом стала втеча до Росії, однак і там він нікому не був потрібен. Згодом близькі родичі переконали цього чоловіка звернутися до українських правоохоронців, скористатися програмою Служби безпеки України. На що він погодився і безперешкодно повернувся до мирного життя. На півдні України тривають навчання військово-морських сил Збройних сил України. Вчора особовий склад окремого батальйону морської піхоти в рамках навчань успішно виконав поставлені завдання. Деблокував умовно захоплений противником аеродром на південному заході Одещини, знищив залишки умовного ворога та організував оборону стратегічно важливого об'єкту. Окрім того, через контрольні пункти в'їзду-виїзду Новотроїцьке і Майорське на виїзд до неконтрольованої території прослідували одинадцять вантажних автомобілів від Міжнародного комітету Червоного Хреста та благодійної організації. Транспортні засоби перевозили для мешканців Донецької області продуктові та гігієнічні набори, а також товари медичного призначення загальною масою сто сорок дві тонни.
Вчора президент України Петро Порошенко підписав указ про нагородження воїнів, які відзначились під час важких боїв в Авдіївській промзоні. Ордени і медалі отримали сорок вісім солдатів і офіцерів Збройних сил України. Більшість із них і сьогодні знаходяться на бойових позиціях. І десять героїв нагороджено посмертно. Указом президента України капітана Андрія Кизила, заступника командира батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади, удостоєно посмертно звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка». Андрій Кизило, позивний «Орел», навіки залишиться двадцятитрирічним хлопцем. Цей молодий офіцер достроково закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, брав участь в проведенні антитерористичної операції від самого її початку, з весни дві тисячі чотирнадцятого року. Незважаючи на молодий вік, Андрій Кизило показав себе здібним офіцером і був гідний усіх відповідальних посад, які займав. В неділю двадцять дев'ятого січня, в День Героїв Крут, саме капітан Кизило очолив групу наших військ, яка відбила атаку, атаку окупантів в Авдіївській промзоні. Цей бій завершився успішно для Збройних сил України, було знищено двадцять бойовиків, одного було взято в полон. Наші воїни оволоділи важливим опорним пунктом противника. Відбиваючи наступ бойовиків в умовах жорстокого артилерійського обстрілу, капітан Кизило героїчно загинув. Однак наші бійці і сьогодні обороняють цей важливий стратегічний об'єкт. У капітана залишилася дружина і маленький син. Президент України присвоїв це високе звання Андрію Кизилу за мужність, відвагу, доблесть і патріотизм цього вічно молодого офіцера, захисника української держави. Прощання з героєм, які загинули в боях за Авдіївку, відбулося на Майдані Незалежності у Києві. Сотні патріотів провели в останню путь героїв нації. Друзі, це вся інформація. Чи буде запитання? Прошу.
Дякую, пане пол- пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
сто дванадцять Україна. А поясніть, будь ласка, ну, на вашу думку, а з чим безпосередньо пов'язано загострення ситуації в Авдіївці? Чому саме цей населений пункт обрали бойовики для щоденних обстрілів з забороненої зброї?
Ворожі дії противника слід розглядати в комплексі. Це не лише бойові завдання, а це і політичне завдання. Це дискредитація України на міжнародній арені, це намагання змусити Україну виконувати ті завдання, які ставить перед собою Російська Федерація. Це спроби звинуватити українську сторону в порушенні мінських домовленостей. Це важлива політична мета Кремля.
По-друге, Авдіївка для ворога залишається сьогодні надзвичайно важливим стратегічним об'єктом. Всі знають, що там проходить дуже важлива траса, що там є також дуже важливі об'єкти, які для противника мають дуже великий інтерес. Це і коксохімічний завод, це і фільтрувальна станція. Тому саме Авдіївська промзона, промзона сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції залишається найбільш напруженою точкою.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще запитання, колеги? Якщо питань немає, на цій ноті будемо завершувати. Дякую.
Дякую за увагу.
Шановні колеги, наступна подія буквально за кілька хвилин.